Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І у цьому проєкті зазвичай ми е, ведемо бесіду в рамках нашого ефіру з цікавими людьми, з людьми з активною е, громадською позицією. От, наприклад, криворізький викладач, який, окрім своїх професійних обов'язків, вирішив взяти на себе ініціативу і провести на вулиці міста майстер-клас з надання першої домедичної допомоги. Микола Єрошкін сьогодні буде гостем нашої е, студії. Микола Єрошкін, старший викладач Дон... Донецького державного університету внутрішніх справ. Так? Так.
Саме так.
Волонтер ще до того ж. Вітаю вас. А, пане Микола, давайте поговоримо, можливо, про о, сам майстер-клас, як з'явилася ідея і чому ви вважаєте необхідним подібні майстер- майстер-класи проводити?
Так, ну ви знаєте, з початку цієї війни, да, як вона почалася, я там не скажу, що я стою осторонь, там, я намагаюся щось робити. Там, і від нашого вуза, там, на чолі з ректором, у... якраз там через тиждень після початку війни там, ми їздили на ротацію у Донецьку область, там виконували задачі за призначенням. Ось потім ми постійно, окрім того, що ми викладаємо свою роботу, то ми проводимо пару, ми єдиний вуз, який не закривався, студенти, курсанти якого ходили на заняття, перший вуз системи М В С.
Угу.
Ось до, на додаток до цього ми ще, я і також інші мої колеги-інструктори, ми постійно ще проводимо безкоштовні тренінги. Тобто ми тренуємо Збройні Сили України, тероборону, волонтерів, журналістів, там, тактичні тактики, вогневі підготовці, тактичній медицині. Тобто я там ще також провів там більше вже трьох десятків таких ось тренінгів.
Угу.
Ось, і там працюємо майже без вихідних. Але, знаєте, так якось, ну, відчуваю, що треба робити щось більше, що можна робити щось більше.
Угу.
І мене дуже надихнула, знаєте, історія тієї дівчинки. Так, ну, я розумію, що надихнула мене, ця сама ідея в мене зародилася, це ота дівчинка, яка грала на вулиці з перехожими в шахи, зібрала двадцять одну тисячу гривень і віднесла їх в фонд Притули.
Угу.
Да?
Так, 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 так.
Так, пам'ятаєте, після неї вже, мабуть, там ще інші діти. Ось. І пам'ятаю, я йду з роботи там на швидкісний трамвай і бачу, як сидять то, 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 також дві дівчинки там на мікроні а, сонячний, і там продають якісь там браслетики, якийсь бісер, там так, і також не стоїть таке на потреби З С У.
Угу. Угу.
Я так прийшов, і знаєте, так, як став пазл на пазл, і я зрозумів, ну так, я щас зараз йду домой, там, відпочивати, лягати на диван, а я ж теж міг би щось би робити, так? А що я можу зробити?
Угу.
І ось так я це обдумував, обдумував, і в мене вирішила така ідея, що, о, що та дівчинка грала в шахи, вона це вміє, вона грає в шахи, да? Вона в цьому там професіонал. Там. Ці дві дівчинки, які вже побачив на свої очі, вони сиділи там, плели ці браслетики якісь, да? І вони до...
Тобто м, потрібно зрозуміти, що ти робиш, до чого в себе це, в той хист, і е, запропонувати це людям.
Угу.
Так? І якщо люди це підтримують, то значить ти на вірному шляху, можна щось робити для того, щоб е, ще більше допомогти Збройним силам. Бо я вважаю, що коли така над нами е, страшна, так, така страшна хмара, така страшна лють, е, такий підлий, е, підступний, кровавий ворог, да, який, якого більше, який, який страшний, який вже чотириста років не дає нам нормально е, дихати і жити, то ми маємо, маємо кожен робити більше, ніж ми робили там зазвичай, більше, ніж свою е, звичайну роботу. Інакше ми не витримаємо е, цей тягар. І ось так в мене з'явилася така, така ідея, я її обдумав о тому, що можна ось проводити, скажімо так, для того, щоб просто там просити людей, там, скиньте на карту, скиньте на карту, бо, по-перше, цього вже дуже багато там просять, і, і люди вже, мабуть, не дуже добре відносяться до цих моментів, там, скиньте на карту.
Угу.
І є, і є набагато більш серйозні фонди того ж Притула, там, «Повертайся живим», і інші, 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 кому там і сам я скидаю гроші.
Так, питання довіри. Угу.
Але я зрозумів, що можна зробити ось таке, скажімо, може, щоб людина і якісь опанувала навички, да, необхідні, там, надання домедичної допомоги, скажімо так, щоб ми заінтересували, по-перше, її, її саму людину щось вивчити, вивчати більше, да, там, можливо, шукати якісь курси там, Червоного Хреста або інше. Тобто, ну, в такий час, що ми маємо, ну, як більше, як умога більше людей навчити наданню домедичної допомоги. Що, по-перше, це буде добре, що ми людин, людей, мабуть, підстигнемо шукати можливість далі, далі навчатися. Ось. І, звичайно, що також е, я там разом з моїми е, волонтерами, з моїми друзями, ми вже там неодноразово там на вихідних днях, ми ну, майже постійно там їздимо у місто Зеленодольськ, там теж проводимо тренінги, е, там з іншими волонтерами міста, там передаємо якусь гуманітарну допомогу. І я знаю, що там ситуація у бійців, там, з ким ми, до кого ми їздимо, ну, дуже погано з турнікетами. Тобто турнікети – це такі сучасні засоби зупинки кровотечі.
Угу.
Їх дуже не вистачає, дуже багато підробок. І ось якраз я зрозумів, що декілька днів тому в Україні сертифікували там турнікет Дніпро, скажімо, там у нас там є Січ був і Дніпро.
Угу.
І я зрозумів, там, що така ціна, ціна якість дуже добра, і ось можна спробувати зібрати дев'ять тисяч гривень для того, щоб купити по оптовій закупці двадцять турнікетів і відвести їх нашим бойцям з Зеленодольськ. Так?
Угу.
І якраз люди можуть прийти, люди, які мене особисто знають, люди, там, які знають мене з соціальних мереж, вони можуть прийти до мене, вони можуть е, потренуватися, скажімо так. І якщо в них є бажання, якщо в них є можливість, вони можуть там будь-яку копійчину, скажімо так, задонатити на е, закупівлю цих турнікетів. І ось так це і вирішилась ідея, ми зібралися, так само так провели. І в нас, в принципі, ну, ми залишилися задоволеними. Ми зібрали п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень.
Угу.
От, ну, це і немало, небагато. Там перерахували, що там в нас можливо, можна зробити краще. Зрозуміло, що нам не вистачає ще третьої особи, така мовити, такого зазивалу. Да?
Угу.
який там, якщо людина проявила інтерес, вона нас до нас звала, більш пояснила, що ми робимо, для чого ми робимо, бо що я там був на манікені за селера, мій напарник Павел з волонтерської організації Old School Кривбас там займався турнікетами, і в нас ну, дуже виснажливо, звичайно, там ж багато людей, ти ж даєш якусь інформацію, якусь там маленьку-маленьку лекцію, тобто і, і так раз за разом, раз за разом, і важко це було, звичайно.
Угу.
Там не хватало нам третьої людини, яка б на, на себе взяла якраз цю функцію розмовляти з людьми.
Угу.
І ось тому наступного разу, теж у, у п'ятницю, з трьох годин дня, там до вечора, поки ми будемо мати сили, там може до восьмої, як минулого разу, ми також біля Тараса Шевченка ми зберемося і маємо бажання вже дозбирати ту суму, яку нам залишилася. І, в принципі, взагалі будемо збиратися, будемо збиратися, поки не, не, не назбираємо. Якщо вона вже буде важко збиратися, тоді вже доложимо свої гроші.
Угу.
Таки.
Угу.
Я думаю, що таки ми купимо нашим бійцям ці двадцять турнікетів, от перший раз відвеземо, ну а далі вже будемо дивитися. Мабуть, мабуть, будемо щось інше продовжувати, бо що дуже багато потреб. Може, там відчуємо в себе сили, відчуємо підтримку людей, може там взагалі теж на Байрактар збросимось.
Угу. Так, ну тут подивимось. Я думаю, що для, наприклад, ось такого старту більш ніж половина суми за перший раз – це нормаль, нормальний результат.
Да, шістдесят відсотків.
Абсолютно нормальний результат. Тим паче, що зараз це все піддається розголосу, так, і зараз полетить, можливо, соцмережами тими самими. Сьогодні ми з вами сидимо в цій студії, можливо, це теж допоможе. І люди наступного разу прийдуть, і ви дозбираєте цю суму, адже сума, ну, не сказати, щоб екстра велика, так.
Так, ми взяли на себе такі, ну, зобов'язання, які ми відчуваємо все в себе сили, ну, зробити. Ну, не допоможуть нам, нам люди, то ми, ну, ну, то ми тут саме, мабуть, це питання закриємо, якщо за нього взялися. Ну, дуже було класно, такий добрий був дуже фідбек від людей. Найбільша сума доната була п'ятсот гривень, найменше це була гривня десять від трьох хлопців, да, таких, ну, підлітків.
Угу.
Але, ну, класно, це було супер, там не мала людина грошей, ну, ну, не мала людина грошей, такі теж так, також були при собі. Ось. Але я вважаю, що це дуже класно. І, ну, ми, ми відчули, що людям це зайшло.
Угу.
Людям це зайшло, і також, мабуть, ми е, хотіли також людям показати, що треба е, подумати. Якщо ви відчуваєте в себе бажання от щось робити, якось допомагати, що треба проаналізувати, ну, які в мене навички, які в мене скіли, може можна рисувати, можна, можна е, пекти якісь там смаколики випікати, можливо, можна, я не знаю, ну, писати якісь вірші, да, от, або знімати якісь там мотивуючі відео. Ну, тобто будь-що робити, щоб підтримати, по-перше, моральний дух наших бійців, які знаходяться і боронять нашу землю від ворога. І, можливо, якщо також є таке бажання, якщо це знаходить відклик від людей, то залучити якісь додаткові фінансові кошти. Звичайно, що кожен ми, ну, в цьому, мабуть, кожна людина, яка зараз в Україні лишилась, вона і за межами України, вона також там якусь дає копійчину. Але потрібно, ну, потрібно, потрібно більше, більше, більше. Тому якщо ми будемо шукати такі можливості, і це буде знаходити свій відклик, то можна, я думаю, що також знайти, що потрібно, і зробити все з твоїх можливостей для того, щоб це реалізувати і допомогти нашим Збройним силам.
Угу. Чим у вас цікавили, цікавились люди під час майстер-класу? Чи були якісь питання, які незрозумілі, можливо, з домедичної допомоги з першої? І на що звертаєте увагу в першу чергу тих людей, які долучалися до вашого майстер-класу?
Ну, ми все ж таки, хоч це було так дуже, скажімо так, на ходу, на бігу, це не досить правильно так робити, звичайно, що треба потрібно людині дати якусь лекційну складову, вже потім практичну складову, але все ж таки, ну, не знаю, мабуть, там тридцять, сорок, п'ятдесят, сто, там буде, наверное, більше сотні людей все ж таки, ну, вони побачили, як це робити.
Угу.
Хоч якісь там невеличкі навички, ну, невеличкі хоча б навички в них такі е, залишились після нас. А також, можливо, вони зрозуміли, що потрібно, ну, десь щось. Щось, мабуть, почули нове від нас. Ну, звичайно, там були там декілька диванних експертів не від цього, да, ну, всі ж, всі ж люди е, різні, звичайно, але ми там ні на кого не образилися, ну, мабуть, ми і, і ми нікого не образили, бо не хотіли образити, я не знаю.
Угу.
Да, в общем, тобто ми поділилися своїми знання, знаннями, своїм досвідом, а, все ж таки, ну, ми у цьому щось розуміємо. І це було дуже класно, це було таке спілкування, і саме класне було, знаєте, що я таке також зробив такий невеличкий анонс е, у соціальних мережах, там, і ми ще навіть не успіли розкластися, а вже нас чекало, там, ну, не знаю, там десь людей двадцять-тридцять там, знайомих, таких полузнайомих, які прийшли, там, ну, скажімо, сразу так підтримати нас, сразу спочатку. Тобто ми тільки прийшли, а нас вже толпа людей нас вже чекали. Це взагалі було дуже класно, що ми якось людей також зажили цим своїм івентом, або як його назвати.
Угу, так, ну такий фідбек взагалі завжди буде приємним для будь-кого, е, особливо якщо ти організовуєш щось вперше, так, і відразу знаходиш відгук в очах і в присутності, найголовніше, людей. Тобто це потрібна тема, і тема нехай і розповсюджується через різні організації, тим краще. Тим краще, тому що ви як спеціаліст можете які, якимись знаннями своїми поділитися з людьми. Знову ж таки, інші волонтерські організації, той самий Червоний Хрест, який ви згадали, теж в цій, в цьому руслі робить дуже багато діяльності, такої корисної для нашого суспільства, мені здається. Так, ну добре, є план зараз, наскільки я розумію, дозбирати цю суму, так? А взагалі думали, можливо, ще щось зробити найближчим часом для того, щоб е, теж себе проявити, можливо, в якійсь іншій сфері.
Ми будемо продовжувати, звичайно. Будемо продовжувати, будемо намагатися видумувати якісь проекти. У нас, в принципі, всім не заржавіємо.
Угу.
Ми, ми, ми в цивільному житті, коли там, точніше, у мирному житті ми також постійно видумували якісь проекти і Успішно їх дуже багато реалізували. Тому я думаю, що ми не будемо стояти на місці, не будемо стояти осторонь, ось, і будемо залучатися до якихось таких файних проєктів, які мають, мають мету, ну, мають на меті добро, да, для людей, для України, для всіх нас. Тому, тому я думаю, що зараз я не скажу, що в мене якийсь там проєкт вже є, але, знаєте, там сьогодні його немає, а, а завтра я вже щось придумаю обов'язково.
Так, ну я вам бажаю дійсно придумати якнаймога скоріше і як найумога точніший такий влучний проєкт, який допоможе і вам, знову ж таки, реалізувати свою якусь місію, так, і людей навчить чомусь цікавому, і, звичайно ж, допоможе бійцям нашим, наприклад, зібрати вже не на турнікети, як ви сказали, на якийсь байрактар. Може і таке буде.
Так, і я дуже хочу сказати дякую, ну, кожній тій людині, яку, можливо, там і е, в якійсь гарячки, в цім запар, яким, яка дала нам е, свою копійчину, дістала там з кармана. Е, дуже велике вам дякую, ви неймовірно круті, дякую, що ви, ви нас повірили, дякую, що ви нас мотивуєте. Е, обов'язково, там, звичайно, що на наших сторінках в соціальних мережах ми, коли вже закупимо, коли ми, ми відвеземо, е, також ви побачите, що, що ваша копійчина пішла на ту добру справу. І також, ну, запрошую вас, якщо у вас є бажання, прийдіть, потренуйтеся трішечки, да. І якщо буде бажання, то також допоможіть нам здійснити таку нашу цю ідею і нашу спільну мрію.
Угу. Дякую вам, пане Миколо, що завітали до нашої студії сьогодні.
Дуже вам дякую за запрошення.
Ну що ж, друзі, Микола Єрошкін сьогодні був з нами, викладач, старший викладач Донецького державного університету внутрішніх справ, людина, яка проводила майстер-клас з домедичної першої допомоги. І, знову ж таки, звертайтесь до соцмереж, шукайте сторінку Миколи Єрошкіна, дізнавайтесь про нові майстер-класи і долучайтесь до благодійних ось таких ініціатив. Плюс будете отримувати ще знання якісь корисні. Так що дякуємо вам за увагу. Це був проєкт «Інтерв'ю дня». Побачимось на Першому міському.